Доброго ранку. У нас в роботі сьогодні Eclipse Sport, вернее Eclipse Cross, sorry. двадцять другий рік, Америка. Приїхали к нам клієнти. Оце рідний ключик. Зачиняємо, відчиняємо. Той, що додали ми, також оригінальний. Все добре. Зачиняє, відчиняє. Зараз покажемо, що все працює. Eclipse Cross дві тисячі двадцять другий рік. Так, зараз йдемо в авто, покажемо, що все працює. Так, це зачиняється. Відчиняється. Так, сідаємо в авто. Опа, так. Ставимо нашу рекламочку, щоб не забути. Так. Отаке авто. Так. Той, що зробили ми, зачиняє. Пошук авто, відчиняє. Это рідний клієнта ключик. Зачиняє. Відчиняє. Пипикає тільки коли зачинено. Дуже цікаво. Так. Звертайтесь, майстерня Ключ Сервіс Київ. Будемо раді вам допомогти. В даний час Eclipse Cross дві тисячі двадцять другий рік. Ключ Сервіс Київ. Наша адреса: Героїв Дніпра, сорок дев'ять. Номер для зв'язку нуль дев'яносто три шістсот п'ятдесят дев'ять нуль два чотирнадцять. Всегда радий вам допомогти.